Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник е, команди Ф К «Козаки». Е, На жаль, вам сьогодні не вдалося здобути перемогу. Е, Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри і скажи, що саме, можливо, вам не вистачило сьогодні? Можливо, відсутність ваших лідерів?
Е, Та сьогодні, в принципі, ми почали дуже добре. Було багато моментів перші там п'ять-десять хвилин. Треба було забивати там один, два, три голи, більш спокійно грати, але щось не вдалося, підвела реалізація. А потім вже трошки поплили. Другий тайм, не знаю, у нас і замін було більше, і сил було більше, але суперник, видно було, що більше хотів виграти та більш е, швидкий був на прийомі, на передачі. У нас підвела реалізація і передачі неточні, і якісь обрізки постійні. Тобто розконцентрація якась просто підвела. Хотіли виграти, настроювались. Перший тайм, я думаю, був за нами, другий тайм е, закономірно суперник виграв. Я вважаю так, бо ми в другому таймі взагалі нічого не показали.
Кого б ти відзначив сьогодні кращого зі своєї команди?
У нас взагалі нікого не можна сьогодні відзначити. Всі якось дуже розконцентровані, дуже погано зіграли, тому взагалі нікого.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі виступів у нашому чемпіонаті.
Дякую.